Минулої доби ворог обстрілював більше 25 прикордонних населених пунктів в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах.
Вчора пізно ввечері внаслідок ракетного обстрілу Куп'янська пошкоджено заклад дошкільної освіти та спортивний об'єкт. Також вночі зафіксовані обстріли в селі Ківшарівка Куп'янського району. У населених пунктах Дворічна та Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілів пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. На щастя, внаслідок обстрілів ніхто не постраждав.
В області триває гуманітарне розмінування. За добу знешкоджено ще 37 вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека в області все ще дуже висока. Сьогодні зранку в селі Рубіжне Чугуївського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік. На місце виїхала бригада медиків. Інформація щодо стану постраждалого уточнюється.
Протягом доби рятувальники ДСНС здійснили 23 оперативних виїзди.
Два рази рятувальники виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворогом. У місті Вовчанськ ворог влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнялося перекриття та дах на площі 80 квадратних метрів. Постраждалих немає. У селі Новоосинове Куп'янського району стався подібний обстріл житлового сектору. Там горів приватний будинок на площі 30 квадратних метрів. З пожежею вогнеборці впорались протягом 1,5 години. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У селищі міського типу Дворічна пошкоджень зазнали вікна, дах, стіни трьох житлових будинків та паркани. В селищі Новоосинове Куп'янського району на території домоволодіння зруйновано один житловий будинок, ще пошкоджено один житловий будинок та господарчу споруду.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення українські військові продовжують тримати свої позиції та чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия. 23 та 24 лютого може бути кілька хвиль атак з боку Росії. Про це повідомив спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його даними, готуються деякі можливі провокації, тому можна очікувати кількох хвиль атак на ці дати. Очікувати потрібно і на нестандартні дії ворога та можливе загострення. Білий дім виділив новий пакет допомоги для України на 460 мільйонів доларів. До нього увійдуть снаряди для «Хаймарс», протитанкові системи «Джавелін», машини групи вогневої підтримки піхоти «Бредлі», прилади нічного бачення та інше обладнання.
Португалія готова відправити танки «Леопард-2» до України у березні. Про це повідомляють у Міноборони країни-партнера. Відомо, що рішення було прийнято в рамках поточних контактів із союзниками та партнерами. Джо Байден після відвідин Києва прибув до польського Перемишля. Після цього він відправиться до Варшави і там зустрінеться з польським лідером Анджеєм Дудою. Попередньо у Байдена та Дуди запланована зустріч тет-а-тет, а після відбудеться прес-конференція. Близько 30 країн офіційно виступили проти допуску російських та білоруських спортсменів на Олімпійські ігри 2024 у Парижі навіть у нейтральному статусі. Про це йдеться у їхньому спільному листі на адресу Міжнародного олімпійського комітету. Серед підписантів, зокрема, США, Великобританія та держави ЄС. У документі уточнюється, що країни-підписанти не підтримують дискримінацію спортсменів за національною ознакою, але при цьому сумніваються, що модель допуску цих спортсменів не суперечитиме олімпійським принципам. У Туреччині знову землетруси. У провінції Хатай відбулось два землетруси магнітудою 6,4 та 5,8 бала. ЗМІ з посиланням на сейсмологів пишуть, що підземні поштовхи відчувались в Лівані, Сирії, на Кіпрі та в Ізраїлі. За даними місцевої влади, більше 700 людей постраждали від землетрусів. Відомо про 7 загиблих.
Харків з робочим візитом відвідав міністр енергетики, щоб ознайомитись із ситуацією у місті та регіоні, а також оглянути ряд пошкоджених рашистами об'єктів енергетичної системи. За практично рік повномасштабного вторгнення у Харкові, наголосив на нараді з міністром міський голова, було пошкоджено 120 об'єктів критичної інфраструктури тепломереж. Це теплоцентралі, котельні, централізовані та індивідуальні теплові пункти, насосні станції та 20 кілометрів тепломереж. Але всупереч постійним обстрілам, що здійснює ворог по критичній інфраструктурі, у Харкові один з найважчих опалювальних сезонів триває.
Працівниками підприємства довелось 7 разів, підкреслюю, 7 разів запускати систему опалення міста. Такого прецеденту не знає Україна. Ніде в Україні такого немає. Тому я дуже вдячний нашим працівникам харківських теплових мереж, працівникам обленерго, водоканалу, бо це все наша спільна заслуга.
Основні ремонти з відновлення обладнання критичної інфраструктури для справного функціонування тепломереж в умовах війни виконані, підкреслив мер. Щоправда, більшого часу та кропіткої роботи вимагає реконструкція пошкодженої росіянами теплоцентралі.
Я хочу сказати, що насправді місцева влада і мер, і голова військової адміністрації дійсно працюють і роблять дуже Важливу і швидку роботу. Тому і відбувається відновлення. Але ми розуміємо, що атаки не зупиняться, вони будуть далі. Тому ми зараз говорили про те, як максимально убезпечитись, які кроки зробити для того, щоб мати відповідні резерви. І у разі, якщо в подальшому ці атаки будуть тривати, то відповідним чином відновлювати постачання електроенергії для споживачів.
За попередніми підрахунками муніципалітету, відновлення всіх пошкоджених об'єктів Харкова за час повномасштабної війни складає понад 1 мільярд гривень. Найголовніший виклик для Харкова – завершити опалювальний сезон.
Нам потрібно пройти ще цей опалювальний сезон, і будуть певні виклики, це ми з вами розуміємо. І підготовка к наступному опалювальному сезону. Так, ми будемо готуватися разом з профільним міністерством, будемо концентрувати фінанси і міського бюджету, і державного бюджету, я впевнений в цьому. Будемо готуватися, як завжди ми готуємось, і я вважаю, що пройдемо на достатньо високому рівні. Глобальна робота потрібна відновлювання ТЕЦів, яке зараз потребують відновлення котлів, мереж, теплових мереж. І це дуже така ретельна, титанічна праця, яка буде при підготовці к опалювальному сезону.
Наразі, наголосив міністр, Україна зараз не має дефіциту з обсягами виробництва електроенергії в системі. Взагалі, каже очільник профільного міністерства, в планах країни перейти на децентралізацію генерації задля отримання відповідних потужностей у регіонах. На Харківщині може бути запроваджена газотурбінна генерація. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Сьогодні бачу Харків прибраним, чистим, незважаючи на війну, на обстріли. Ну, ми любимо Харків, залишаємося тут і дякуємо нашому меру Ігорю Терехову за те, що підтримують Харків.
Яким бачите Харків сьогодні?
Сегодня отлично.
Не змінився він у гіршу сторону?
Нет. Нет. Улучшится еще в тысячу раз.
А чим саме?
Красивее станет. Всегда был красивый.
Яким бачите Харків сьогодні? Він гарний, він доглянутий чи, можливо, ні, змінився?
Саме прекрасний.
Чистий?
Мій чистий город Харків. Тільки якби оці черти не бомбили, так взагалі було красота.
Ну, перше, це місто герой, без всяких там пафосів, без всяких слів. Вистояти таку навалу російської, це по-перше. А по-друге, знаєте, ну, таке місто, воно живе і функціонує. Найкраще місто.
Місто живе, місто розвивається, місто, де багато молоді, і місто майбутнього.
Ми вважаємо, що він змінився в кращу сторону.
Краще?
Так.
А чому?
Багато добрих людей, які завжди тобі допоможуть.
Комунальники прибирають.
Тим паче під час війни.
Красивий, охайний, чистий. Мені все подобається у Харкові.
А для вас?
Такий зимній, гарний.
Живее стал. Живее, просто живее. Люди начинают возвращаться. Терехову большое спасибо, потому что много делает для Харькова, вообще очень много. Ну, вообще всем людям мира, всего наилучшего.
Будет еще краше, потому что много будет инвестиций. Наш город лучший.
Усі комунальні служби на роботі щодня виконують не лише заплановане, а й встигають усувати наслідки обстрілів. Так, на вулиці Танкопія фахівці відновили стіни фасаду, балкони, плити перекриття між поверхами та на покрівлі будинку, що постраждав від російських ракет. Триває ремонт багатоповерхівок і в інших районах Харкова.
Із початку року фахівці закрили 246 вікон, відремонтували 198 дверей та 7 покрівель. Минулого тижня відремонтували під'їзд у будинку на вулиці Миру. Зараз ведуться роботи з ремонту покрівель на вулицях Біблика, Спартака, Фесенківській, Плеханівській. Також будівельники відновлюють стіни перекриття та під'їзди у пошкоджених обстрілами житлових будинках в Індустріальному районі.
А от фахівці КСП «Харківгорліфт» за цей рік відремонтували понад два десятка несправних ліфтів. Загалом же підприємство щодня обслуговує внутрішньобудинкові мережі у майже 8 тисячах багатоповерхівок. Тим часом спеціалісти КП «Міськсвітло» відновили вже 92% мереж, що пошкодив агресор. Немає часу на відпочинок і у бригад КП «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації».
Бригади прочистили дощоприймальні та оглядові колодязі на проспекті Перемоги, вулиці Полтавський шлях, Котляра, Морозова, проспекті Героїв Сталінграда. Також комунальники відремонтували оглядові та дощоприймальні колодязі на проспекті Ювілейному та вулиці Мойсеївській.
Усунули 53 аварії на водоводах, капітально відремонтували 23 водорозбірні колонки, стали до ліквідації ще 10 пошкоджень на мережах. Такі результати роботи мають за минулий тиждень, відзвітували у КП «Харківводоканал». А от у ХТМ повідомили, що вихідними усунули 15 дефектів на трубопроводах.
За графіком триває заміна транзитів у підвалах будинків, ізоляція мереж у техпідпіллях та на горищах. Також продовжуємо ізолювати надземні тепломережі. На сьогодні по всьому місту залишається 32 розриття, на яких тривають роботи. Щодня ця цифра змінюється.
А от робітники КП «Харківзеленбуд» вивезли гілки, видалили та прибрали поросль у Слобідському районі, тоді як спеціалісти КП «Харківблагоустрій» привели до ладу безхозпну територію, житлові двори та внутрішньоквартальні тротуари в різних районах Харкова. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.
Від потужного вибуху не залишилось майже половини під'їзду. Квартири, що в ньому знаходились, перетворились на коробки з будівельним сміттям. Уламки бетону перемішалися з хатніми речами людей. Такий зараз вигляд має одна з п'ятиповерхівок у Салтівському районі після потужного прильоту по будинку.
В результате прямого попадания в кровлю данного здания были обрушения несущих конструкций, плит перекрытий, фасадных стен, вплоть до первого этажа. Пострадало много квартир. Также есть попадания в данном здании в четвертом, 11-м подъезде, менее масштабные, но требующие внимания. Сейчас производятся демонтажные работы по устранению аварийности здания. Придется разобрать фасадные стены, плиты перекрытия обрушенные вплоть до первого этажа. После чего будет составлен проект и начнется возведение заново здания. Как показывает практика, данное здание будет возводиться из легких пенобетонных конструкций, монолитных плит перекрытия, усиляться металлическими рамами. Задача не из легких, но нам под силу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Через постійні ворожі обстріли енергосистема в Україні у критичному стані, і її відновлення потребує мільярдних укладень, кажуть в уряді. Через це навесні планують збільшити тарифи на електроенергію. Як це відбуватиметься? Ціни підвищать до ринкових моментально або поетапно, поки що вирішують. Та, за словами радника прем'єр-міністра України Юрія Бойка, якщо ухвалять перший варіант, тарифи одразу ж зростуть учетверо. Адже, пояснює, наразі споживачі сплачують лише чверть від фактичної вартості електроенергії.
Сьогодні тариф для побутових споживачів приблизно в 4 рази нижчий від реальної ціни енергії. І підтримуючи цей тариф, держава дотує кожну кіловат-годину незалежно від рівня доходів усіх споживачів. Сьогодні на такі дотації йде вже понад 140 мільярдів гривень на рік.
Та підвищення тарифів у будь-який спосіб викличе невдоволення в суспільстві, погоджується Юрій Бойко. Адже навіть за нинішніми цінами не кожен здатен сплачувати комунальні послуги. Водночас деяких споживачів готові підтримати субсидіями, каже експерт.
За підрахунками, на це може піти близько 40 мільярдів на рік замість 140, на які державі доводиться дотувати галузь енергетики. Тобто є економія в 100 мільярдів гривень. Така стратегія обійдеться платникам податків дешевше і при цьому дозволить захистити громадян з низькими рівнями доходу. А ті, хто може платити за енергію, це робитимуть.
Однак інші експерти вважають, що отримати таку допомогу буде непросто. До того ж, значна кількість родин і зараз не може оформити субсидії. Найпоширеніша причина відмови – безробітний дорослий член сім'ї. Але працевлаштуватися в умовах війни важко, як і сплачувати комунальні послуги без стабільного заробітку. Через це, зазначають, навіть за нинішніми тарифами боргів в українців накопичилося немало. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Харків отримав партію гуманітарної допомоги. Цього разу вантаж до міста прибув з Польщі.
Сегодня Харьков получил в очередной раз курятину с польского города Люблин для пунктов горячего питания города Харькова, которые кормят харьковчан, нуждающихся в этом, в виде 18 тонн курятины. Это будет все распределено между пунктами горячего питания города Харькова.
А це якраз одна з кухонь, де готують гарячі обіди для харків'ян. Команда кухарів працює з 6 ранку.
Сегодня у нас в меню суп картопляний з галушками, Куряче філе в паніровці, каша пшенична, чай і хліб.
Цей пункт видачі гарячого харчування, що розгорнули на базі 160-ї школи, працює з першого дня зими. Зараз сюди за обідами приходять більше 1500 місцевих жителів. Весь тиждень, окрім неділі. Меню для кухні гарячих обідів для харків'ян щодня змінюють.
Меню розробляється на неділю, в яке обов'язково входять перші страви, другі страви, випічні вироби ми самостійно випікаємо. Сьогодні в меню у нас батони, де завтра борщ буде з пампушками, з часником, потім булочки, оладки з медом в меню. У нас багато борошняних виробів. Перші страви міняються щодня згідно меню. Другі страви включають в себе або м'ясні, рибні з гарнірами. В основному круп'яні, макарони, рагу овочеве, обов'язково гарячий чай або кава щодня.
Смачно, хорошо готовят, хорошо. Спасибо вам большое, что кормите нас. Нам нравится.
Готовят очень хорошо. В этом плане претензий нет.
Что вы любите с меню больше всего?
Оладьи. Я люблю мучное, вот люблю оладьи вот это вот. И гороховый суп.
Наразі в місті у різних районах функціонують 36 кухонь. Щодня на них готують 32 тисячі гарячих обідів для харків'ян.
Продукти ми одержуємо щодня свіжі. Завдяки співпраці нашого Харківського міського муніципалітету з міжнародними партнерами продукти свіжі, якісні, з усіма супровідними документами, тобто це сертифікати якості, яким вони повинні відповідати, це строго контролюється у нас. Це дозволяє нам складати більш різноманітне меню, щоб щодня страви мінялися. Першого дня ми годували 13 тисяч харків'ян, і з кожним днем у нас зростала кількість. Це вже говорить про те, що людям подобається наша їжа, їжа смачна, корисна.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.